Близько двох років триває повномасштабна війна в Україні. Тисячі військових на передовій, але й досі не усі родичі та близькі військових знають, куди звертатися у кризових ситуаціях. Про це, а також про те, як не нашкодити воїну, поговоримо з офіцером Збройних сил України Михайлом Ромасем. Вітаю вас, пане Михайло.
Доброго дня.
Сьогодні поговоримо про те, що варто знати родинам та близьким військовослужбовців. І перше моє питання – яке головне твердження, що особливо важливо знати?
Особливо важливо знати це військову частину, де знаходиться ваш рідний, близький, там, друг, знайомий, тобто номер військової частини. Це найперше, що потрібно знати. Далі потрібно там дізнатися за допомогою там соціальних мереж, відкритих джерел, це номер, скажімо так, гарячої лінії, контактного центру даної військової частини. Якщо там ще не публікується, номер військово, цивільно-військового співробітництва даної військової частини. В принципі, цього там для розуміння ситуації, якщо там, не дай Бог, що станеться, або просто там потрібно буде щось уточнити, достатньо. Те, що точно не допоможе, це там, коли набирають там телефони побратимів військовослужбовців, беруть командирів рот, батальйонів. Потрібно розуміти, що на даних посадах посадові особи, командири батальйонів, рот, вони займаються бойовою роботою. І вони відповідають там за напрям виконання там завдань за призначенням підрозділу. А те, що там зазвичай цікавить там родичів, близьких, це те, що, скажімо, не входить в компетенцію, пряму компетенцію даних посадових осіб. Тому що якщо там кожний родич, кожний, кожний там близький з батальйону почне там дзвонити командиру батальйону, там, запитуючи там, неважливо, скажімо, яку інформацію, то людини просто не залишиться часу для виконання завдань за призначенням. І навіть якщо те, що публікують періодично в соціальних мережах прізвище, ім'я по батькові, контактні телефони там, начальників фінансової служби, там, адміністративних груп, інших посадових осіб саме військової частини, це не є позитивним фактором, скажімо, і є спеціально створені інституції, які, які створені для того, щоб відповідати, скажімо, на запити, на звернення, запити, відповідати на питання саме, скажімо, родичів, близьких військовослужбовців, які проходять службу. Окремо рекомендуються ще територіальні центри комплектування соціальної підтримки. Тобто звертатися туди, там є спеціальні фахівці, які навчені, які заточені, скажімо, для цієї роботи. Тобто для того, щоб дізнаватися для родичів, знайомих, ну, там, скажімо, для родичів, для сім'ї військовослужбовця необхідну інформацію з військової частини.
Не просто так придумані ці інституції, воно не, скажімо так, має, має свою логіку. Тому що якщо, ще раз кажу, наголошу, що якщо кожен почне телефонувати там, навіть командиру військової частини за свого рідного близького, ну то я думаю, в командира військової частини тоді просто не залишиться часу для іншої, <laughs> не менш важливої роботи.
Що точно не варто робити, коли військовий деякий час не виходить на зв'язок?
Точно не варто е, публікувати в соціальних мережах його фотографію, прізвище, ім'я по батькові, посаду, звання, номер телефону, коли він останній раз виходив на зв'язок, в якому населеному пункті, е, і запрошувати всіх робити репост. Це, це метод, яким, яким ви точно не знайдете свого рідного, близького і не отримаєте достовірну інформацію. Але це прямий шлях до спілкування з шахраями, з людьми, які будуть намагатися нажитися на вашому, на ваших переживаннях, на ваших, на вашому там, горю. І ви точно не знайдете інформацію щодо вашого рідного і знайомого. Вони можуть пропонувати вам поза сумнів якусь інформацію, там, зв'язок, будь-що за грошову винагороду. Якщо до вас звертаються люди, ну, якісь невідомі вам люди, навіть якщо відомі, з такою пропозицією, необхідно звертатися в правоохоронні органи, тому що це на сто відсотків шахраї, які не, не переслідують мету вам допомогти у вашій ситуації. Це от те, що, скажімо, перевірено неодноразово.
Що варто зробити?
Є на сайті, теж рекомендую всім, Турбота міл крапка гов крапка ю а. Це спеціально створений сайт Міністерством оборони для рідних, для військовослужбовців, для їхніх рідних, членів сімей. Там є алгоритм дій на кожен, на кожен випадок, пов'язаний з військовою службою. Від поранення до того, що ви кажете, коли там рідний, близький не виходить на зв'язок, там навіть по процедурі списування, по, просто покроковий, покроковий алгоритм. Потім в кожній військовій частині є гарячі лінії. Звертайтеся на ці гарячі лінії. Звернутися також варто в територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Це є ті реально надійні механізми, які можуть дати вам достовірну інформацію. Тому що так часто трапляється, що коли починають там телефонувати побратимам, рідним, там, командирам, дізнаватися інформацію, іноді е, інформацію, яку там надає, е, надають з підрозділу, вона не завжди, не завжди коректна і відповідає дійсності. Плюс ще потрібно розуміти, що Е, Взагалі там повідомляти таку інформацію, особливо чутливого характеру, пов'язану з загибеллю військовослужбовця, повинен здійснювати територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, а не побратими, не там, мовно кажучи, якийсь там командир відділення чи тому подібне. Це зроблено не просто так, тому що це тому що для повідомлення тако, такого роду інформації потрібно спеціальні фахівці з територіального центру комплектування, там завжди присутній психолог, лікар, тобто, тому що ситуації бувають різними. І як, навіть якщо і періодично іноді трапляється таке, що те, що повідомляють побратими, воно не завжди відповідає дійсності. Тому що є таке розуміння, як солдатське радіо, і воно не завжди, не завжди правдиве.
Статус безвісти зниклий. Давайте розберемося спочатку, що він означає і коли його дають людині.
Угу. Статус безвісти зниклий пов'язаний з тим, що коли військова частина не може встановити місце знаходження військовослужбовця, з ним немає зв'язку, але достовірних фактів про те, там, що з ним сталося, немає. Ну, якщо ми говоримо про загибель, це коли там не можна або там в силу різних причин там не можна дістати тіло загиблого військовослужбовця. Тому станом на зараз законодавець, законодавець прописує, що такому військовослужбовцю прописується статус зниклий безвісти. Тобто це, тобто, якщо підсумовуючи, це той стан, коли військова частина не може встановити або місце знаходження військовослужбовця, або всіх, або там не може доставити його тіло. Тому до того моменту, поки не буде там знайдено тіло, якщо ми говоримо про загиблого, то він вважається зниклим безвісти.
Тобто навіть якщо проходить там півроку, рік.
Станом на зараз законодавець знаходиться, скажімо так, на шляху врегулювання даного аспекту, тобто переведення з зниклих безвісти в категорію там, зниклі безвісти за особливих обставин, які будуть вже там полягати в тому, що, військово, що родина військовослужбовців зможе отримувати там, певні соціальні пільги і гарантії. Плюс є ще судова процедура встановлення загибелі людини. Коли там більше, ніж півроку людина рахується безвісти зниклою, можна в судовому порядку визнати її як такою, що загинула.
Ще хотіла поговорити з вами про військовополонених.
Угу.
Перше питання з цього блоку: звідки рідні можуть дізнатися, що їхній близький там, чи чоловік, батько у полоні?
Є е, визначена процедура, яка полягає в тому, що е, військова частина Вона робить відповідне сповіщення на територіальний центр комплектування та соціальної підтримки про те, що там їхній рідний близький був захоплений в полон. Плюс важливо розуміти, що є там добровільна здача в полон, це те, що карається в кримінальному, ну, в Україні згідно Кримінального кодексу, але, але є і там, скажімо так, об'єктивна ситуація, коли там люди, ну, військовослужбовці здаються в полон. Тоді там вони рахуються такими, що там захоплені в полон, і їхні родичі, близькі е, отримують всі соціальні гарантії, які передбачені законом в даному випадку. Е, Також ще є там інший механізм, який е, полягає в тому, що, наприклад, побачили там на російському телеграм-каналі відео, де військового там, ну, свого там, рідного, близького знайомого, е, і, а він там, наприклад, числиться там зниклим безвісти. А тут його побачили в телеграм-каналі, впевнені на сто відсотків. Е, є можливість, е, скажімо, перевести свого рідного близького з статусу там, зниклого безвісти в захопленого в полон через Червоний Хрест. Це єдина інституція, яка може це зробити. Тобто там пишеться, ви приходите в Т Ц К та С П, відповідно, відповідно говорите про дані, про, ну, про дані обставини, вони вам дадуть контакти з представників Червоного Хреста, і ті вже відповідно здійснюють експертизу, перевірку, і через Т Ц К та С П і зроблять відповідне повідомлення на військову частину, і там уже змінять статус.
Скажіть, будь ласка, кого обмінюють швидше за статистикою і що впливає на це?
Я не готовий відповісти на це питання, тому що воно відноситься до компетенції відповідно координаційного штабу, і питання обміну, воно дуже чутливе і надзвичайно, скажімо, болюче для нашого суспільства. І потрібно розуміти, що питання обміну, воно залежить не тільки від української сторони, але й від російської. Росіяни використовують питання українських військовополонених для власних інформаційно-психологічних операцій, а також просто в, у власних цілях. Те, що ми бачимо, те, що вони змушують українських військовополонених там говорити певні речі на камеру, чи, наприклад, досить тривалий час не обмінювати захисників Маріуполя, там острова Зміїний і тих людей, і тих військовослужбовців, які потрапили в полон з перших днів війни. Це яскравий, скажімо так, от приклад такої їхньої нелюдської поведінки, тому що вони розуміють, що ці оборонці, в тому числі, ну, Азова, Маріуполя, Зміїного, вони в Україні вважаються героями. І Тому їх не хочуть повертати, тому що вони більше, ніж просто військовополонені для нас. Вони символ. І зрозуміло, що росіяни до, до, для, до цього ставляться дуже ревносно і трепетно. І чим більше, як то кажуть, в соціальних мережах розганяється про необхідність обміну певного військовослужбовця або от розкриваються його певні дані, і, скажімо так, от, нагнітається суспільна обстановка, тим більш ймовірно, що росіяни будуть використовувати е, даний факт для здійснення своїх інформаційно-психологічних операцій і відтягувати е, обмін. Там яскравий приклад, це, наприклад, це Максим Буткевич, який засновник громадського радіо, який е, там, як дізналися, що він там має активну громадську позицію, то питання обміну там в нього, по ньому затягнулося. Ну, це якщо ми беремо якийсь такий от конкретний е, одиничний приклад.
Чи може бути таке, що точно відомо, що військовий у полоні, але у списках на обмін його немає?
Е, ще раз. Тобто, е, е, дивіться, потрібно розуміти, що в нас є там е, певна кількість військовополонених. І коли готується обмін, то, відповідно, здійснюються переговори між наш, українською стороною і російською е, стороною. І як ви, там, як ми всі це бачимо, що воно здійснюється в тиші, в тиш, в тиші. І це правильно, тому що тільки таким чином, як то кажуть, можна досяга, досягати певних можливостей обміну. Україна завжди відстоїть на, як то кажуть, на позиціях обміну всіх на всіх. Росіяни цього робити не будуть, зрозуміло чому, для них це важіль тиску і елемент тиску на, наш, на нас. Є координаційний центр, який, куди входять представники різних силових органів і відомств. І це їхня компетенція, вони, відповідно, роблять все можливе для того, щоб відбувся, скажімо так, от, щоб обміни відбувалися максимально часто, і туди попадала максимальна кількість людей, наших військовополонених. Але знову ж таки, це процес двохсторонній. Багато що залежить і від росіян. І я б на місці там наших глядачів не ввівся б ні на які списки, опубліковані в соціальних мережах, пов'язані з обміном. До моменту обміну е, все може помінятися, все може змінитися в останню хвилину. Тому, як то кажуть, щастя любить тишу і процес обміну в тому числі.
Останнє питання на сьогодні. Що робити рідним, якщо вони розуміють, що психологічний стан військового не у нормі, але він відмовляється від допомоги?
Є, е, по-перше, є багато зараз, станом на зараз, різних платформ, пов'язаних з підтримкою соціального, е, ментального здоров'я, як військовослужбовців, так і членів їхніх сімей. Це там, наприклад, додаток «База», платформа «Ти як», та інші. Я б рекомендував би працювати, ну, коли там військовослужбовець, там, наприклад, приїжджає в відпустку, і є там, рідні відчувають, що там він змінився, з ним щось не так. Це нормальний процес, тобто війна накладає відбиток так чи інакше. І я, і, і, і в даному випадку зрозуміло, що якщо там важливо там говорити з людиною, а кра-, але найкращий, найкращий спосіб – це звернутися до фахівця, тобто до психолога. Якщо ви не знаєте, як підійти, як знайти підхід, особисто ви там, там людина не знає, звертайтеся до, до психологів, до, користуйтеся цими платформами, і там є алгоритми, пов'язані з тим, що я, як, як спілкуватися з військовослужбовцями, які повернулися е, з зони бойових дій. Є ще групи е, підтримки, є, які м, функціонують, скажімо, і діють е, на різних основах, в основному це там волонтерські організації для підтримки сімей, для дружин військовослужбовців. І там є, є так звані кола підтримки, є фахівці, які допомагають налагодити комунікацію, спілкування з військовослужбовцями, що повертаються. В тому числі дані групи підтримки, вони допомагають як військовослужб... як сім'ї військовослужбовця правильно спілкуватися з військовослужбовцем, так і дають, скажімо, дієві механізми, алгоритми, як його виводити на спілкування і переконувати, там, звернутися до фахівця, якщо в цьому є потреба.
Дякую вам за відповіді на наші питання. Думаю, що глядачі, рідні та близькі військовослужбовці отримали багато цінної інформації сьогодні.
Дякую вам за увагу.